На українсько-польському кордоні можливе ускладнення руху для вантажівок через страйк польських перевізників. Про це заявила Державна прикордонна служба. Вони повідомили, що планується тривала акція, яка може розпочатися з 3 листопада. Польські перевізники мають намір блокувати рух вантажного транспорту, що слідуватиме у напрямку пунктів пропуску Ягодин-Дорохуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська, Гребене. Рух може бути ускладнений як на в'їзд, так і на виїзд із Польщі. Нагадаємо, наприкінці жовтня стало відомо, що через надмірну конкуренцію після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та ЄС польські перевізники оголосили страйк. Вони планують заблокувати рух вантажівок на всіх пунктах пропуску польсько-українського кордону, крім Медика Шегині 6 листопада. Серед вимог польська сторона висуває повернення українським перевізникам дозволи, посилення для іноземців правил перевезень за Європейською конференцією міністрів транспорту, унеможливити реєстрування компанії в Польщі, якщо її фінанси не знаходяться на території Євросоюзу, окрему чергу в є-черзі для авто на номерах ЄС, окрему чергу на кордонах для порожніх фур та доступ до системи «Шлях».